Мене звати Олексій, і я боєць Збройних сил України. Це був звичайний зимовий ранок, як для війни, сірий, холодний і з відчуттям постійної тривоги у повітрі. Ми стояли на обороні невеликого села на Донеччині. На цій землі вже давно не було тиші, і навіть короткочасна пауза між обстрілами здавалася тут неприродною. Наше завдання полягало в тому, щоб тримати позиції та не допустити прориву ворога до траси, яка з'єднувала село з найближчим містом. Це була наша єдина логістична артерія, через яку доставляли боєприпаси, провізію та евакуювали поранених. Я тоді не знав, що той день змінить моє життя назавжди. Ранок почався з раптового артилерійського обстрілу. Ворог застосував усе – від мінометів до РСЗВ. Вибухи розривали тишу як ніж. Ми забігли в укриття, але навіть перебуваючи у бліндажі, відчували, як здригається земля довкола. Раптом по радіостанції надійшло повідомлення. Група ворога намагається прорватися по північному флангу, потрібна підтримка. Ми швидко сформували групу. П'ятеро бійців. Я теж у неї входив. І ми вирушили у напряму указаних координат. Чи замислювалися ви колись, як швидко людина може ухвалювати рішення під тиском? У мирному житті ми можемо годинами обмірковувати прості речі, але тут секунди можуть коштувати життя. На підході до місця бою ми помітили рух. Ворожі солдати уже закріпилися у невеликій посадці і облаштували там вогневу точку. Я наказав групі розділитися. Двоє залишилися прикривати з правого флангу, а ми з Вадіком вирушили у лобову атаку. Що ви відчували б, як знали, що наступний крок може стати останнім? Страх, рішучість, а може, абсолютно порожнечу. У той момент я думав лише про своїх побратимів і про те, як знищити ворога. Ми підповзли ближче і відкрили вогонь. Ворожа точка була знищена, але це був лише початок. По рації я почув, що нам назустріч вирушає ще одна група противника. Ми були відрізані від своїх, а запас боєприпасів закінчувався. Ми вирішили прориватися до своїх через ворожі позиції. У нашому розпорядженні був лише один заряд до РПГ і кілька гранат. Під прикриттям диму від нашого останнього пострілу ми змогли перетнути відкриту ділянку та опинилися у лісі. Там ми знайшли маленький покинутий будиночок. У ньому ховався хлопець, який не був військовим. Йому було близько 16. Він плакав, тримаючи на руках кішку. Це диво взагалі, що він тут був.
Він нам сказав: «Мені страшно, чому вони це роблять?» Що б ви відповіли йому? Чи змогли б ви знайти слова, які пояснили б жорстокість війни? Ми взяли хлопця з собою. Він показав короткий шлях через ліс до нашого табору. Це була дорога крізь пекло, обстріли, міни, безліч пасток, але ми дійшли. Коли повернулися, командир лише сказав: «Молодці, але відпочивати ніколи, тут війна». Ми передали хлопця волонтерам, а самі знову зайняли позиції. Того вечора я довго дивився на нічне небо. Воно здавалося таким мирним, таким далеким від усього, що тут відбувалося. Я думав про те, що кожна людина робить свій вибір – боротися чи здаватися, жити чи виживати. А що б обрали б ви? Війна не питає дозволу. Вона приходить і змінює усе, але навіть у найтемніші моменти ми маємо світло, віру у те, що одного дня усе це скінчиться, і ми повернемося додому. Усі. Як ви думаєте, чи виправдані такі жертви заради свободи? Чи варто боротися, коли здається, що надії вже немає? Ці питання я ставлю собі кожного дня. І кожного дня знаходжу відповідь – так, варто. Бо саме заради цього ми тут.